Максимально ароматні з самих Карпат. Вроді буряк, та? Готуєш з нього борщ, воно ж ні кольору, нічого з того буряка. Цибульку. Все по схемі. Хлібчик. Це неймовірно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. А приготуємо пісний борщ з білими грибами та квашеною капустою. Я впевнений, що вам цей рецепт також дуже сподобається. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. По інгредієнтам: білі карпатські ароматні гриби, квашена капуста по моєму рецепту, картопля, томатна паста, буряк, перець солодкий, цибуля, часник, морква, спеція дрібка любові до борщу та копчена сіль, дрібка любові, перець, олія. Ну і, звичайно, ми з вами, тому що більше нікого немає. Я готую, ви дивитесь, тому давайте починати. Грибочки, як ви зрозуміли, сушені, максимально ароматні з самих Карпат. Зараз я вже поставив водичку. І як ви вже також, я думаю, зрозуміли, ми будемо наварювати борщ на білих грибах. Тому давайте їх пересипаємо сюди в воду, і хай вона собі закипає разом з грибами і насичає наш бульйон смаком. З приводу капусти, це мій рецепт, був він на каналі перед цим відео, можете його знайти. Дуже смачний, крутий, квашена капуста. Ми її, звичайно, промили під проточною водою гарненько, щоб змити лишню кислоту. В цьому рецепті я спеціально не брав свіжу капусту, будемо балансувати з цієї квашеної. Впевнений, що буде дуже смачно. Тому, якщо ви ще не знаєте, як її готувати, подивіться. Спочатку її приготуйте, а вже потім приступайте до рецепту борщу. А ми перейдемо до нарізання овочів і почнемо з цибулі. Спочатку ось так вертикально розрізали. Раз, два, ось так, три. І пішли дрібним кубиком. Цибулю нарізали. Переходимо до моркви. Як ви знаєте, все у нас має бути соломкою. Ні в якому випадку не натерте на терочку, хоча для дома можете натирати. Але я не буду. Відрізав, бачите, знизу, щоб воно було так стабільно. І нарізаємо тепер раз, з такою товщиною. І не товсто, і не тонко. Мені головне, бачите, так вже незручно. Перевернули.
Нарізаємо таку. І ще нарізаємо. Ось бачите, ось така товщина, те, що треба. Для чого це потрібно, запитаєте ви. Зараз я витру сльози після цибульки. Це для того, щоб відчувалась текстура. Розумієте? Якщо борщ буде натертий на терку, воно буде таке, ну, все змішається, буде як кашло. А так у вас буде все гарненьке, соломочкою, і приємно дивитись, і приємно їсти. Далі беремо ось так один шматочок і під кутом ось таким нарізаємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І отримаємо таку гарну однакову соломку. З морквою також закінчили, переходимо до перця. Зрізаємо хвостик. Раз. І тепер ставимо його отак. Для чого це робити? Для того, щоб оцю частинку також всюди ми використали. Тому що більшість її отак зрізало і відходив купу. А як можна зменшити? Дивіться, ось так. По колу. Раз. Бачите? І мінімальний відхід. Два. Бачите, тут такий рух. Оп. Шк. І так само дорізаємо цю частинку. Далі вирізаємо ці серцевинки, такі перетинки. І дивіться, якщо ніж у вас не гострий, то я раджу різати вам ось так, шкіркою вниз. Поставили і ось так поклали. І починаємо нарізати соломочкою. А якщо ніж у вас гострий, то ви можете спокійно нарізати оцією частиною. Коли гриби закипіли, знімаємо цей такий шум, бруд, тут все, що тут є, воно все спливає, бачите? Ось так гарно. Оп. Овочі нарізали, цибулю, перець, моркву, бульйон кипить, сковорідку поставили на обсмажування. І тепер давайте доведемо до смаку бульйон, додамо сюди копченої солі від Дрібки любові. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! До загріту сковорідочку додаємо олію.
І починаємо смажити. Напишіть в коментарях, з чого ми починаємо смажити. 1, 2, 3. Хто написав, той молодець. З цибулі. Так. А чому з цибулі? Тому що там найбільше вологи. Її треба нам спочатку випарити, і вже потім починається обсмажка. Тому що якщо ви почнете смажити там моркву, я не знаю, там теж є своя волога, але менше, чи там перець, то воно у вас буде варитися. Тому спочатку цибулю до прозорості, випарилися алкоголь, і вже далі додаємо моркву, потім після моркви перець. Алкоголь, кажу, вода. Ну, хто про що думає, знаєте? Поїхали. Починаємо з цибулі. До речі, борщ у нас пісний. Цибульки, як ви бачите, багатенько. Поки там у нас все смажиться, давайте часничок візьмемо. Ви вже знаєте, що з ним робити. Ось так його роздавили. Оп. І тепер нашинкували дрібненько. Два зубчика часника залишаємо на кінець для того, щоб дати ароматику. Тому їх відкладуємо, а весь інший дошинковуємо. Як ви бачите, цибуля зменшилась в об'ємі в два рази, стала прозорою. Тепер можемо додавати сюди моркву. Наріжемо картоплю. Спочатку ось такими як слайсами, а далі кубиком. Щоб і варили швиденько. Ось так буде добре. Ну, кубик, прямокутник, це ще можна. Ось, отакими шматочками. І так само нарізаємо тут. О, отак. Не втрачаємо часу. Одіваємо рукавиці, то, щоб руки не забруднити кольором. Цей бурячок, я бачу, такий він непоганий по кольору, мені подобається. Буває, знаєте, попадається такий буряк, от вроді буряк, та? Готуєш з нього борщ, воно ж ні кольору, нічого з того буряка. Це, я думаю, нас не мусить буряк підвести. Давайте його з вами наріжемо спочатку слайсами. І далі так само соломочкою. І далі пішли ось такою соломочкою. Коли морква і цибуля зазолотились, додаємо сюди перець, додаємо сюди чесник. Це вже останній етап. Сюди можна додати вже сіль, також копчену, і чорний мелений перець. Перемішуємо. І, в принципі, вже можемо відставляти.
Часник прогріли, овочі обсмажені. Цей етап закінчили. З буряком закінчили. Тепер я хочу ці грибочки білі вже поки що дістати і трохи їх піднарізати, щоб вони були такими більш однаковими, однорідними частинками. І плюс я їх зараз іще обсмажу, додам їм іще смаку, дам їм кольору. І, типу, це ще більше збагатить наш борщ. Так, беремо гриби, так їх перекладаємо на дошку. І отак хаотично, буквально на отакі шматки їх нарізаємо. Додаємо в сковорідку олії. Так. І пересипаємо гриби. Обов'язково підсолимо, підперчимо і перемішуємо. Нам треба їх просто колірнути і дати їм смаку. І так, гриби колірнулися і пересипаємо їх назад в бульйон. В сковорідку знову додаємо олії. Раз. І починаємо обсмажувати бурячок. З буряком нам треба буквально його припустити, знаєте, на високій температурі, для того, щоб він трохи втратив вологу і банально трішечки зафіксувати колір. Далі вже цей колір ми зафіксуємо за допомогою кислоти. В даному випадку ми будемо брати лимон. Паралельно прогріємо томатну пасту. Кладу спеціально її не на дуже розігріту сковорідку, для того, щоб воно в нас тут не шкваркало і не бризгало. Як бачите, коли сковорідка плавно нагрівається, воно собі так само плавно і гарненько прогрівається і обсмажується. Томатна паста, концентруються смаки та аромат. Томатну пасту прогріли, вона зменшилась у вазі, і можемо тепер її додавати до буряка. Далі додаємо сюди лимонний сік через руку, для того, щоб не падали у нас ніякі кісточки. І таким чином фіксуємо колір буряка. Перемішуємо. Далі візьмемо бульйона з-під варки. Водички залили так, щоб просто покрити буряк. Додаємо сюди відразу також солі, а також цукру, для того, щоб збалансувати смак. Перемішали і залишаємо для того, щоб бурячок на середньому вогні протушкувався 15 хвилин до стану альденте.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Також паралельно з буряком вже кидаємо картоплю, 15 хвилин хай вона собі повариться.
І далі будемо додавати капусту і всі інші компоненти, окрім буряка, буряк в кінці. Чому картоплю не кидаю відразу з капустою? Тому що якщо вона буде варитися в кислоті, це буде дуже довго. Тому спочатку давайте на 15 хвилин з буряком паралельно кидаємо картоплю, хай вариться. Також беремо лавровий лист, прогріваємо його. Я думаю, всі, хто дивиться мої відео, знає, що це працює, що це <laughs> не якийсь бред. Ну, тому що, ну от понюхайте, ну це ж просто, це відразу всі ефірні масла, аромати, вони концентруються ось тут. Але головне його не спалювати, знаєте, бо хтось каже, от я щось там гріла, гріла, спалила. Ну, якщо спалили, то вже понятно, що переборщили. А ось так і додаємо туди. І всі аромати, ефірні масла відразу туди також ідуть. Буряк розтушився, 15 хвилин пройшло. Трошки я ще підливав бульйончика сюди. Все. Поки що його відставляємо. І тепер закидаємо, давайте це переставимо сюди. І пересипаємо капусту квашену. Також додаємо нашу підсмажку. Перемішуємо і залишаємо, хай ще повариться 10 хвилин і з'єднається все разом, окрім буряка. І буряк на останньому етапі. Додаємо свіжо натертий чесник. Додаємо буряк. Додаємо дрібку любові до борщу, спецію. В даному випадку це у нас класична. Туди входить у нас буряк мелений, паприка копчена, паприка копчена шматочки, чесник, перець чорний мелений, кріп, петрушка, лавровий лист, цибуля, морква, томат. Всім раджу. Саме головне тут довести нам до кипіння. І все. Варити нам більше не потрібно. І забув сказати, на дрібку любові, на наші всі спеції та солі на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації буде в описі під відео, а також за посиланням, яке десь з'явиться ось тут. Я вже його виключив. Тепер треба спробувати по смаку. Що тут у нас? Сіль, цукор. Ну все, що тут сказати. Угадали. Все чому? Тому що ми кожен компонент доводимо до смаку. Тут у нас картопля, все у нас смачне, піджарка смачна, буряк доведений, капустка дала свою кислинку. І, ну, я не знаю, треба подавати, що тут ще чекати. Борщик у нас відпочиває, насичається смаками. А ми поки наріжемо зелень на подачу. Взяли, до речі, як ви бачите, квасольку консервовану, бо хтось вже там, напевно, в коментарях виписував борщ без картоплі, як так? Без квасолі теж, бачите, вже все, вже <laughs> кінець дня. Але я завжди, друзі, додаю квасолю консервовану на подачу, тому що мені не подобається, коли воно там все разом вариться, ну, не окей для мене. Тому квасолька має бути 100%, але консервована там от в кінці. Сметанка, звичайно, і цибуля з петрушкою.
І так, відповідальний момент. Підсушили хлібчик в духовці. Можна в сковорідці, можна в духовці. Головне, щоб він був хрусткий і натертий чесничком. Так. Оп. Консистенція, замітьте, друзі. Колір, консистенція. Є і гуща, є і рідина. Все як має бути. І так, покладемо квасольки консервованої. Оп. Обов'язково сметани. Я люблю багато сметани. Не знаю, як ви. Пишіть, до речі, в коментарях. Хтось любить сметани, хтось любить без сметани. Посипаємо зеленню, цибульку. Все по схемі. Хлібчик. Перемішуємо. Це неймовірно. Це, до речі, квашена капуста дуже класно все збалансувала. І цей борщ вийшов більше кислий, ніж солодкий. А знаєте? І в цьому також є своя фішка. Тому що хтось любить кислий борщ, хтось любить солодкий. Цей завжди у мене виходить кисло-солодкий, але в даному випадку завдяки капусті, і воно тут класно працює, насправді. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Він класний, він смачний, він пісний. Не хочете пісний, візьміть ще до грибів м'ясо додайте. Ну а я не бачу причин, щоб це швиденько зараз не з'їсти, бо аромати, я думаю, що ви там також їх відчули. Тому дивіться, лайкайте, коментуйте, готуйте разом зі мною. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.